Chevrolet Aveo дві тисячі одинадцятий рік, не світить лампочка тиску масла. Клієнт до мене замінив два датчика тиску. Це не дало ніякого результату. Обдивився проводку знизу, ззаді мотору, там, де знаходиться сам датчик. Потім перейшов до підкапотного простору, відігнув редуктор, почав кабельтрекером прозвонювати всю проводку від задньої частини, там, де знаходиться датчик, з самої коси салонної. Знайшов обрив, потягнувши за кабель просто в одному місці, далі в відео буде видно. І знайшов зелений обірваний перетертий кабель. Відновив проводку, і зараз буде момент істини. О чудо! Так, все, лампочка світить. Типовий ремонт, який дозволить клієнту вчасно відреагувати на рівень тиску масла. І в подальшому, в разі якщо масла буде недостатньо або масляний насос не буде створювати тиску, клієнт вчасно це замітить. На цьому все. Гарного дня.